Ви купуєте унікальний кабель Auxiliary Audio три, п'ять міліметрів M M один, два M Premium червоного кольору в мілі ампер годиназині ICOOL. Цей кабель є ідеальним вибором для всіх вашої аудіотехніки, яка має аудіовихід три, п'ять міліметрів. Цей кабель пропонує міцний і надійне з'єднання між вашим пристроєм і аудіосистемою або будь-якою портативною акустикою. Він має високу якість звуку і передає аудіосигнал чисто і без спотворень. Завдяки довжині один два метра, ви отримуєте достатньо довгий кабель для зручного використання, не забуваючи про функціональність і якість передачі аудіосигналу. Незалежно від того, чи вам потрібно підключити свій смартфон, плеєр або навіть ноутбук до вашої аудіосистеми, цей кабель відповідає всім вашим потребам. Кабель Auxiliary Audio три, п'ять міліметрів M M один, два M Premium також вражає своїм червоним кольором, який надає йому стильний вигляд. Він додасть яскравості і періодичності до вашого медіаплеєра або будь-якого пристрою, який ви використовуєте. Купуючи цей кабель у мілі ампер годиназині ICOOL, ви можете бути впевнені, що отримуєте високоякісний продукт за доступною ціною. ICOOL відомий своїми надійними та оригінальними товари, і ви можете мати певність в якості цього кабелю. Тож не вагайтесь і зробіть покупку кабелю Auxiliary Audio три, п'ять міліметрів M M один, два M Premium червоного кольору в мілі ампер годиназині ICOOL сьогодні. Ви будете насолоджуватись чистим звуком і бездоганним зв'язком між вашими пристроями.